Всім привіт! Хочу з вами поділитися сьогодні рецептом приготування ось таких смачних курячих сердечок. Якщо вас зацікавило, дивіться далі, далі більш детальний рецепт. Для цього рецепту нам потрібні курячі сердечка, цибуля, морква, борошно, вершки 10%, перець, сіль. А також можете взяти будь-які інші приправи, які хочете додати. Прованські трави, базилік, за вашим смаком. Спочатку нам потрібно підготувати курячі сердечка. Для цього ми їх попередньо промили і відрізаємо лишній жир, зачищаємо. Подрібнюємо цибулю, подрібнюємо моркву. Можна на терці, можна кубиками нарізати, хто як любить. На пательні на вершковому маслі обсмажуємо цибулю, додаємо моркву і сердечка. Так ми їх обсмажуємо десь хвилиночок 5-7, щоб ми не їли їх потім як резинові. Трішечки просмажили, додаємо борошно і заливаємо вершками теплими. Додаємо приправи за смаком і протушуємо 15 хвилин до загущення соусу. Сердечка готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!